Ця людина мене заскамила на жирафу, і це сталося вчора. Давайте я вам все поясню. Ця історія почалася десь місяць тому. Я зайшла в TikTok, просто подивитися, що нове. І я побачила стрімера, який грає в Roblox. Він робив багато трастрейдів. Йому давали совушки, фроста, і він завжди вертав, і ще й з класним петом. То я ж подумала, чому я не дам свою жирафу. Він ж вертає, правда? І от я йому дала свою жирафу, він мені вернув. Я зробила десь таких 5 трастрейдів. І ось я поїхала в Хорватію, не грала в Roblox багато. І от вчора я знову бачу, що він робить стрім, і я така: давайте я зайду. І він говорив, що якщо йому дадуть якогось класного пета, наприклад, совушка або жирафа, то він їм дасть назад жирафу або іншого пета, якого йому дали. Але той пет мав бути дуже добрий. І от я подумала, він ж не скамить, давайте я дам свою жирафу. Назад він мав дати мені папугу. І от я йому пишу, і, звісно, мою жирафу. Зі свого основного аккаунта пишу: "Привіт, daggy, ну що, можна я зроблю цей трастрейд?" А він мені:
Та ні, всі знають, що я тобі вертаю, треба іншій людині.
І от я така дурна думаю, ну чого б тоді не створити інший аккаунт. Я пішла робити інший аккаунт і передала жирафу на інший аккаунт. І от вчора я заходжу в Roblox до нього, і він мене скамить. Я така даю йому жирафу, а він виходить з Роблокса і закінчує стрім. От відео, як він мене заскамив. Отут я ще писала, як мені страшно, і потім така: фух, даю жирафу, от його стрім збоку. І як я бачу, він зараз має вийти, я його трейдю, він не акцептує, і він вийшов. От десь 50 людей це бачило, і от він закінчив свій стрім. І от я таке говорю, що страшно, страшно, що я жирафу отдала. І зараз буде, що він виходить із сервера. Він не приймає мої трейди, і зараз буде. І от. І зараз я вийду, перевірю його стрім. І стрім закінчився. <laughs> Це жесть. Коли я говорила, віддай йому їх петів в його стрімі з усіх аккаунтів, то він мене забанив. І от потім я бачу, що він знов грає. Я починаю його доганяти, шукати, щоб попросити свою жирафу. У мене інтернет поганий, знов заходжу. І от він мені дає неонового дракончика. Він почав мені говорити, що його зламали, і я можу подивитися це на наступному стрімі. Але пару хвилин тому він робив стрім, і в нього було все нормально з петами, і в нього був його неоновий Fly Red Shadow, і Я думаю, що жирафу він вже продав, як я могла зробити. І ось, як ви бачите, він признався. Він написав «Sorry for scam». Звісно, ви потім будете думати, що тобі ж дали такого класного неонового легендарку. Ти маєш бути рада. Але він такий класний, що його не можна поміняти на жирафу. Це відео ви зможете побачити в інстаграмі, ютубі та тіктоці. Ідеї май на увазі, я ще чекаю свою жирафу. І не вірте цьому мудаку. Пока.